Чернігів зі свого бюджету підтримує одну з військових частин, яка нині захищає країну на найгарячіших ділянках Харківщини – 13-ту бригаду Національної гвардії «Хартія». Як повідомив виконувач обов'язків очільника міста, це відповідь на складну ситуацію, що склалася на північному сході через наступ росіян, а також на звернення військового журналіста і головного редактора «Цензора» Юрія Бутусова до голів громад, насамперед великих міст, таких як Київ, Львів, Дніпро та інших, щодо термінової допомоги підрозділам і оперативного посилення оборони Харкова і Вовчанська. А з приводу всеможливої критики цієї теми в інформаційному просторі зазначив наступне.
Дуже багато таких псевдоекспертів там, чи дуже переживаючих людей зараз розповідають в соціальних мережах, на телебаченні про те, як все неправильно, неправильно будували оборонні споруди, неправильно готувалися до наступу на Харківщині, неправильно зараз обороняємося. Позакривайте всі роти. Спочатку треба відбити цю атаку, потім будемо розбиратися. Не думати, хто винен треба зараз, а що я можу зробити конкретно. От я доповідаю, що громада Чернігова долучається до підтримки бригад, які захищають зараз Харківщину. Це 13-та бригада Нацгвардії «Хартія». Я вчора зв'язався з керівництвом цієї бригади, є вже заявка на потребу.
Попри вилучене військове ПДФО, десятки кримінальних справ по закупівлях для захисників, а також витрати громад на своє життєзабезпечення, як пише Бутусов, ніхто, крім місцевого самоврядування, не зможе швидко знайти і виділити кошти на додаткове обладнання для бійців на цьому напрямку. Наразі першочерговими є потреби у розвідувальних та ударних дронах, ребах і квадроциклах. Тож 14 травня, одразу після загальноміської наради, рішенням виконкому місто взяло над Хартією шефство. Це дозволить допомогти формуванню коштом бюджету та провести необхідний тендер. Фіксується активність ворога і проти Чернігівщини. За словами Ломако, місто має спільну з військовим командуванням позицію щодо укріплення і вдосконалення фортифікаційних споруд довкола Чернігова. Їх будівництво громада починала власними силами та коштами у 2022-му і зараз має домовленість із Києвом про допомогу.
Для нас це суттєві кошти, у нас зараз бюджет в складній ситуації, і ми не можемо швидко знайти необхідну суму. Я зв'язався вчора з мером Києва Віталієм Кличком. Дуже дякую за розуміння. І громада Києва пообіцяла підставити плече, співфінансування надати на цей напрямок, розуміючи, що це Чернігів північні ворота і форпост північної України, і ми захищаємо не тільки себе, а захищаємо і Київ, і далі. Тому якщо на кордоні це держава будує укріплення, біля міста лінія оборони буде робитися, продовжуватися за кошти міського бюджету з допомогою Києва.
Далі рішення про підтримку мають ухвалити офіційно на сесії Київради. Наприкінці 2022-го столиця вже допомагала нашому місту, виділивши 100 мільйонів гривень на відбудову після руйнувань на першому етапі повномасштабного вторгнення. Стосовно посилення обороноздатності, принагідно ВО міського голови нагадав, що Держаудитслужба у своєму звіті визначила фінансування укріп споруд довкола міста нецільовим використанням коштів бюджету і звернувся до них від імені всієї громади.
Ми не вашою фільчиною грамотою будемо місто захищати, якщо буде потрібно. А я готовий брати ризики, відповідальність, але треба захищати в першу чергу Чернігів, будувати ці оборонні споруди, а потім будемо розбиратися з цими шкідниками з клубу. Так от, щоб ви розуміли, на кого працює ця структура, що вони написали, що всі кошти, які Чернігів витратив на будівництво оборонних споруд навколо міста у 2023 році, це нецільове використання коштів громади. Так я від імені громади хочу їм сказати, щоб вони йшли за руським кораблем. Від імені всієї громади.
Загалом на зведення ліній оборони для захисту Чернігова місто впродовж 2022-2023 спрямувало понад 110 мільйонів гривень з бюджету громади і продовжуватиме ці роботи, йшлося в муніципалітеті.